Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Алергія у людей і непридатний для використання ґрунт – все це шкідливий вплив амброзії. У Тирасполі з нею ведуть боротьбу не перший рік. Уже спостерігається позитивна тенденція. Про те, як в столиці позбавляються від неприємного бур'яну, в нашому сюжеті.
Амброзія – ворог палісадників і гроза алергіків. У столиці з нею борються щороку. Починають зазвичай у середині квітня. Скошування трави – один із простих і ефективних способів позбавитися від небажаної рослинності. За сезон спецавтогосподарство встигає вийти на покіс мінімум двічі.
Два-три раза в сезон мы косим.
Двічі-тричі в сезон ми косимо, коли найактивніша фаза – це друга половина травня, червень, липень.
Э, Вот когда самая активная фаза – это э, май месяц, вторая половина мая месяца, июнь и в июле месяце.
А потім наш посушливий клімат робить свою роботу, хоча на амброзію високі температури, як я бачу, мало впливають.
А потом э, наш засушливый климат делает свою работу.
Треба або висмикувати, або косити і не дозволяти їй піднятися і вирости у дорослу рослину.
Хотя а, на амброзию э, высокие температуры, как я вижу,
До слова, хімічні речовини – ще один варіант, як позбутися амброзії, але їх, згідно із законом, застосовувати у населених пунктах не можна.
Эти препараты разрешено применять на сельскохозяйственных культурах.
Ці препарати дозволено застосовувати на сільськогосподарських культурах, десь у лісосмугах, на пасовищах або відчужених землях, у перелогах.
Это лесополосы, какие-то пастбища или отчужденные такие земли, неудобья. И то препараты применяются только те, которые внесены в список разрешенных препаратов.
І застосовуються тільки ті препарати, які внесені в список дозволених на території Пе Ем Ер.
Звичайно, передбачені і міри покарання, попередження, а потім і штраф загрожує фізичним і юридичним особам, якщо на прилеглих до їхнього будинку територіях не прибраний бур'ян. На боротьбу із амброзією в минулому році адміністрація Тирасполя витратила понад чотириста тисяч рублів. І з кожним сезоном її стає все менше. Однак важлива не тільки робота міської влади. Щоб був результат, потрібні зусилля кожного жителя.
У столиці відбулася перша організаційна нарада Міжконфесійної ради при президентові. Указ про її формування видав Вадим Красносельський. До складу увійшли представники більш ніж десяти релігійних об'єднань.
Зміцнення терпимості і взаємодія релігійних об'єднань із органами влади – це основні завдання Ради. Відтепер хвилюючі питання, проблеми релігійних організацій будуть вирішуватися на державному рівні. У Раді представлені основні конфесії, зареєстровані на території держави.
Рада створена не для того, щоб контролювати або пригнічувати діяльність релігійних організацій. Рада створена для того, щоб в великій мірі допомагати роботі релігійних організацій і щоб вони мали канал доступу до органів державної влади.
Уже на першій організаційній нараді звучали актуальні питання гуманітарної допомоги тим, хто цього потребує, оподаткування для релігійних організацій і виховання підростаючого покоління. Їх запропонували включити до порядку денного наступного засідання.
Создание подобного совета говорит как минимум о том, что для президента и представителей светских органов власти Приднестровья важно услышать точку зрения представителей религиозных организаций Приднестровья на насущные вопросы и задачи, которые на сегодняшний день решаются приднестровским обществом.
Створення подібної ради свідчить як мінімум про те, що для президента і представників органів влади Придністров'я важливо почути точку зору представників релігійних організацій Придністров'я на нагальні питання та завдання, які вирішуються нашим суспільством. А у релігійних організацій з'являється можливість об'єднати сили в справі соціального служіння.
В рамках роботи Ради держава планує видати довідкову енциклопедію з інформацією про провідні конфесії на території республіки. Робота включатиме детальну інформацію про релігійні об'єднання і їхню діяльність.
З першого лютого цього року набув чинності підписаний главою держави указ, згідно з яким повноваження з проведення техогляду переходять від Міністерства промисловості і регіонального розвитку до Державтоінспекції республіки. Однак звична процедура техогляду авто не змінилася.
Сегодня водитель, как и в прошлых годах, прибывает на станцию технического обслуживания, где на этой же станции он оплачивает за технический осмотр и здесь же проходит технический осмотр, после этого уезжает.
Сьогодні водії, як і у попередні роки, прибувають на станцію технічного обслуговування, де оплачують технічний огляд. І тут же проходять його. Нікуди не потрібно прибувати ні в ДАІ, ні в інші структури для того, щоб взяти десь якесь направлення.
Никуда не надо прибывать ни в ГАИ, ни в других структурах для того, чтобы где-то взять какие-то направления и так далее.
Всі процедури, які раніше проходять в режимі одного вікна, для здійснення техогляду необхідно, щоб автомобіль був технічно справний, були у наявності знак аварійної зупинки, вогнегасник і автомобільна аптечка. Медичну картку, яку раніше вимагали, вивели з переліку обов'язкових вимог. Процедуру можна пройти як на державних, так і на приватних С Т О. Українська редакція завершила місяць подорожей музеями республіки. Місяць між двома визначними днями. Днем пам'яток та історичних місць, який ми відзначали вісімнадцятого квітня, та Днем музеїв, які святкуються сьогодні, вісімнадцятого травня. Зрозуміло, що із цим днем ми не припинимо висвітлювати роботу придністровських скарбниць історії. А сьогодні розповімо, з чого почалась фондова історія Державного художнього музею в Бендерах. У цій просторій залі серце музею. Знакова назва виставки «Початок» говорить глядачеві, саме з цих творів починається фондова історія галереї, яка згодом стане Державним художнім музеєм. Тут роботи художників Грузії, Вірменії, України, Росії, тематики різні – пейзажі, портрети. Величезна частина картин відображає радянські ідеали та побут. Твір радянського живописця Едварда Вержиковського «В обідню перерву» розповідає, як в С Р С Р вносили культуру в масу. В робочу перерву на потужний завод приїжджає симфонічний оркестр. Це таке єднання робітників і творчих людей.
И самое главное здесь — это то, как художник строит композицию. Дело в том, что он учился у Зайцева, а закончил он мастерскую великого Иогансона, а тот был композитором замечательным в живописи.
Найголовніше тут те, як художник будує композицію. Композиційна побудова не заважає виділити ті образи, які йому були дуже цікаві. Це і молоді дівчата із букетом квітів, які до нас із півоберту зі спини зображені.
И вот это композиционное построение не мешает ему выделить те образы, которые ему были очень интересны.
Це і слюсарі, майстри, інженери. Тобто тут різні категорії людей, людей різного віку, життєвого досвіду і людей дуже різного способу мислення і різних занять.
Это и молодые девушки вот, с
Картина Вержиковського стала однією з тринадцяти творів, які галерея отримала в дар від Ленінградського академічного інституту живопису, скульптури та архітектури імені Рєпіна. Саме з них почалася колекція фонду Державного музею. Адже на початку своєї історії, на той момент ще Бендерська картинна галерея експонувала тільки пересувні виставки союзного значення. Перший директор галереї Олексій Лосів твердо вирішив, у музею повинен бути свій фонд.
Он заложил основы художественного музея.
Він заклав основу художнього музею на самому початку.
В самом начале, когда мы еще получали только передвижные выставки союзного значения, он поставил задачу перед всеми специалистами собирать собственную коллекцию.
Він поставив завдання перед усіма фахівцями збирати власну колекцію. І музей живий тоді, коли є його колекція. І сьогодні ми працюємо в основному зі своїми фондами. Велике щастя, що за ці роки нам вдалося зібрати таку цікаву колекцію, на основі якої ми можемо представляти мистецтво і минулого, і сучасного.
И вот музей жив тогда, когда есть его коллекция. А фонды, художественные фонды музея.
Живопис, графіка, гравюра, скульптури, декоративно-прикладне мистецтво, філателія з вісімнадцятого століття і до сучасності. Особливе місце в цій колекції – придністровські творіння. Українець за походженням народився в Молдавській ер ес ер з російською освітою і який довгий час жив у Придністров'ї. Іван Антонюк перейнявся придністровськими красотами. Його роботи відрізняються яскравими відтінками і одночасною простотою.
Это такая очень своеобразная нить южнорусского искусства на почве молдавского, украинского или на почве украинской и молдавской традиции изобразительного искусства.
Це своєрідна нитка південно-російського мистецтва на ґрунті української та молдавської традиції образотворчого мистецтва. Тому що коли людина приїжджає у ці місця з інших країв, з іншою освітою, вона просочується тією атмосферою, у якій вона живе.
Потому что когда человек приезжает в эти места из других краев, с другим образованием, он пропитывается той атмосферой.
І це відразу знаходить своєрідний місцевий відтінок. І ось ця своєрідна суміш, вона завжди дуже цікава, і вона завжди дуже нова і несподівана.
Фонд художнього музею – це чотирьохтисячна колекція. Експонується вона по черзі. Будівля держустанови не дозволяє представляти одночасно всі твори.
И в издании этого альбома,
Однак в музеї знайшли вихід і для цінителів мистецтва випустили книгу, де всі твори можна побачити в мініатюрі.
вот это наше первое поступление. Но альбом для нас — это еще и возможность представления собственной коллекции, причем выбранного, лучшего из того, что у нас есть.
Альбом для нас – це ще й можливість представлення власної колекції, причому обране краще з того, що у нас є, і альбом – це дуже яскраве інформаційне джерело.
И альбом — это еще и очень яркий информационный источник.
Не кожен знає нашу історію, а зацікавившись нею, він може дізнатися через це видання.
Не каждый.
Зараз фонд музею практично не поповнюється. Працівники мистецтва знаходять різні способи привернути увагу глядача. Так, вперше в Придністров'ї експонується унікальна виставка порцеляни приватних колекціонерів. А ще не так давно в республіці пройшов захід «Музей для опівнічників». А сьогодні, Міжнародний день музеїв, відкрилася виставка першого голови спілки художників Придністров'я Леоніда Пироженко. Ще одне свято, яке сьогодні відзначають у світі – День вишиванки. Він відзначається щороку у третій четвер травня і покликаний популяризувати українську культуру та традиції. Здавна вишиванка вважається оберегом від усього лихого і символом краси, міцного здоров'я та щасливої долі. Героїня нашого наступного сюжету вишивкою займатися почала ще у дитинстві. Зараз освоює нові техніки. До того ж, мода знову акцентує увагу на унікальних, виконаних вручну речах.
Без тонких ниток і звичайного полотна Ірина Бронич сьогодні не уявляє свого життя. Прадавньому ремеслу ще у дитинстві її навчила бабуся. Відтоді художня вишивка полонила серце майстрині і стала душевним захопленням на все життя.
Дуже довго я вишивала тільки хрестиком. Це досить така копітка робота, тому що всі хрестики повинні дивитися в одну сторону, добираються спеціальні нитки і, в принципі, одну картину можна вишивати до півроку.
Зовсім недавно Ірина освоїла ще один вид цього прадавнього ремесла – вишивку стрічками. Картини, створені її руками, палають яскравими фарбами. Гра кольорів та витончена краса виробів є натхненням для інших майстринь. Сьогодні вишивальниця навчає цьому мистецтву своїх подруг.
Необхідним атрибутом для вишивання стрічками є голка. Спеціальна голка з широким вушком для того, щоб можна було проселити стрічку приблизно шириною два з половиною сантиметри.
Станок для вишивання, спеціальні голки, тканина, десятки метрів різнобарвних стрічок, трохи фантазії, досвіду і терпіння – із-під голки виходять справжні шедеври вишивального мистецтва. Головне у цьому виді рукоділля, каже Ірина, те, що результат виходить незмінно живим, фантазійним і творчим. Найбільш за все їй подобається творити квіти та природу. У її доробку вже більше сотні робіт, вишитих як хрестиком, так і стрічками.
Це заспокійливий вид мистецтва, перш за все. Це, можливо, засіб чогось прекрасного, те, що ти можеш зробити своїми руками і потім побачити цей результат. Це подобається і іншим людям, які в захваті, в захопленні, але не можуть самі цього зробити. Ну і, звичайно, це прекрасний подарунок близьким людям.
Кажуть, жінка по-справжньому щаслива лише тоді, коли її душевне захоплення дає насолоду. Незважаючи на зайнятість на роботі, повсякденні сімейні клопоти, виховання дитини, Ірина все-таки вишукує кілька годин, аби зайнятися улюбленою справою.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!